Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Максимович Катерина, я тренерка з пілатесу та stretching. Тут все про безпечні та дієві тренування. І прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, поділитися з друзями або з рідними для того, щоб просувати український контент і взагалі тренування українською. Сьогодні в нас тренування, яке направлене на роботу над спиною. Ми будемо працювати над поставою та над розтяжкою нашої спини, тому що спина – це така одна з найголовніших частин в нашому тілі. Вона часто буває в багатьох затиснута, часто бувають якісь болі в спині, дискомфорт. І тому сьогодні ми будемо працювати як над зміцненням м'язів, так і над їх розтяжкою. Ми починаємо в положенні сидячи, розтягуємо шию, плечі ми опустили вниз, робимо нахил голови до одного плеча і повільно так само до іншого. Слідкуємо, щоб наші плечі не піднімались, сильно не стараємося притиснути голову до плечей. Відчуваємо таке легке розтяжіння по шиї. Ще продовжуємо так. 4, 3, 2, 1. І обережно піднімаємо голову, заводимо тепер обидві руки назад, закриваємо в руках замок. Зараз покажу, як збоку це буде виглядати. Ми починаємо на вдих округлювати спину, трошки нахиляючись вперед. І на видих вертаємось, розкриваємо лікті в сторони, дивимось трошки догори. Нам обов'язково потрібно повністю всю спину округлити, от відчути розтяжіння ось тут в попереку, в лопатках, в шиї. І так само ми вертаємось і дивимось догори. І ще у нас два рази залишилось вперед вдих і з видихом наверх. І останній раз. Вперед вдих, добре тут відчули спину. І на видих вертаємось наверх. І опускаємо руки вниз, переходимо зараз на руки коліна. Приймаємо таке положення, залишаємо долоні під плечима, коліна залишаємо під стегнами. Опускаємо стопи, не прогинаємося в спині, трошки збираємо живіт на себе і зараз працюємо над м'язами спини. З цього положення зараз ми опускаємося вниз, з'єднуючи лопатки, але не прогинаючись додатково в спині. І на видих добре відштовхуємо себе від підлоги. І продовжуємо. Вниз опускаємося вдих. І з видихом виштовхнулись наверх і прям відчули, як ваші лопатки рухаються максимально далеко одна від одної в різні сторони. Знов з'єднуємо лопатки, опустились, лікті ми не згинаємо, руки рівні. І на видих добре себе виштовхуємо наверх. І слідкуємо, щоб наш поперек так само не прогинався. Ще вниз вдих. І з видихом наверх. Продовжуємо ще 3, І вийшли наверх. Ще два. Вниз вдих. І видих наверх. І останній раз. Вниз вдих, з'єднали лопатки і на видих максимально роз'єднуємо одна від одної. І залишаємо таке рівне положення. Тепер ми піднімаємо одну руку вперед, дивимось ми на килим, згинаємо лікоть до себе, рука в нас повинна бути паралельно з підлогою, тобто лікоть ми ось так не піднімаємо. Далі ми вирівнюємо руку назад вздовж тіла, знов згинаємо до себе, виводимо вперед і повільно опускаємо вниз. І продовжуємо на іншу сторону. Вперед, до себе рука паралельно з підлогою, назад вирівнюємо, згинаємо, знов вперед і опустили вниз. І продовжуємо вдих, видих до себе, назад, знов до себе, вперед і видих опустили вниз. І міняємо вперед, до себе, вирівняли руку назад, згинаємо, вертаємо вперед і опускаємо вниз. Ще по одному разу на кожну сторону. Вже повинні потроху відчувати, як ваші лопатки, плечі працюють. Знов вперед і опускаємо вниз. І останній раз. Наверх, до себе, назад, знов до себе, вперед і опускаємо вниз. І тепер ми після цього опускаємо ще нижче, ми переходимо на живіт. Опускаємося вниз, слідкуємо, щоб наші ноги були на ширині стегон, тобто не занадто широко. Виводимо обидві руки вперед, дивимось на килим. І з цього положення ми починаємо піднімати одночасно руку, протилежну ногу. Обов'язково на другу руку ми не переносимо ваги, вона залишається без ваги. Далі відводимо руку, ногу в сторону, трошки так в діагональ, вертаємо вперед і тільки після цього повільно опускаємося вниз. І продовжуємо на іншу сторону. Вдих, видих в сторону, далі вперед і повільно опускаємося вниз. І міняємо вдих, видих в сторону. Сильно високо не старайтесь підняти ногу, щоб не напружувався сильно поперек. Нам тут головне працювати в грудному відділі спини і витягуватись ніби в різні сторони. Рука тягнеться вперед, нога тягнеться назад. Вдих, подивились перед собою. В сторону. Продовжуємо дивитись перед собою. І повільно опустили вниз. І ще наверх вдих, видих в сторону, вперед. І опускаємо вниз. І останній раз. Наверх, в сторону, вперед.
І опускаємо вниз. І тепер одразу ми ставимо долоню ось так біля грудей і відштовхуємося, вертаємося в положення на коліна і стараємося сильно не прогинатися у спині. Відштовхнулись і залишаємося в цьому положенні. Зараз ми по черзі піднімаємо одну руку вперед перед собою, рухаємось за цією рукою назад, дивимось прямо на свої пальці, через низ вертаємо в нейтральне положення і продовжуємо на іншу сторону. Вперед, рухаємось назад і через низ вертаємо. Вдих і з видихом вертаємо назад. На вдих ми піднімаємо руку, видих вертаємо назад. Прямо слідкуємо за пальцями і вертаємось на руки. Ще робимо 4 і опустили вниз. Ще 3 і опускаємо вниз. 2, подивились на пальці, через низ вертаємо. І останній раз назад і через низ вертаємо. І тепер ми розтягуємо спину, ми вже добре попрацювали над зміцненням м'язів, зараз будемо більше їх розтягувати. Ми зараз відштовхуємось від підлоги, направлюємо добре стегна до себе, рухаємося назад майже повністю на п'ятки, через верх вертаємось на руки коліна і повільно опускаємось, дивимось перед собою, трошки підняли голову, в спині трошки прогнулись. І продовжуємо. Знову відштовхнулись, пішли назад, через верх вертаємось і прогнулись, подивились перед собою. Добре відчуваємо розтяжіння в спині. Не поспішаємо, все робимо повільно. Через верх вертаємося, тут добре лопатки, поперек відчули. І повільно опустилися вниз. І ще два рази. Кругла спина, стегна до себе, назад, на руки. І опускаємося вниз. І зараз останній раз. Відштовхнулись, пішли назад, на руки. І ось так повільно, повільно опустилися вниз. І вертаємо спину в нейтральне положення. Позаду ставимо ось так півпальці. Ми зараз піднімаємо стегна наверх і підходимо ось так повільно руками до ніг, залишаючи стопи на ширині стегон і розслаблюємо руки, розслаблюємо шию. З цього положення ми починаємо повільно, круглою спиною, ось так поступово, поступово піднімати себе наверх, голову піднімаємо в останню чергу. І так само зараз опускаємося ще вниз. Залишили руки вздовж тіла, зробили вдих. І на видих, ось так, перша йде голова, далі плечі, руки розслаблені. І дивимось собі на ноги, на коліна, потягнулись туди вниз, от відчули розтяжіння по всій спині, зробили вдих І на видих поступово вертаємо себе наверх. І ще один раз. Останній вдих через ніс, видих вниз. Округлюємо спину, поступово, поступово опускаємося. Зробили внизу вдих, з розслабленими руками на видих, повільно себе круглою спиною піднімаємо наверх. Все, і тепер ми розвертаємось, залишаємо стопи на ширині стегон і зараз ще робимо два глибоких вдих. Через ніс потягнулись за руками наверх і видих опускаємо вниз. І ще один раз глибокий вдих через ніс, за руками потягнулись наверх і на видих опускаємо вниз. Все, поаплодували собі, ви молодці. Я дякую вам за це тренування. Ми його зробили з акцентом на нашу спину та поставу. І чекаю вас на наступному тренуванні. До зустрічі!